Для піввікового Д Н З номер сім «Бджілка» в Хусті настав час оновлення. Наразі тут тривають роботи по капітальному ремонту, все планують завершити за місяць.
Капітальний ремонт. Капітальний ремонт дуже серйозний. сімсот п'ятдесят тисяч коштують весь проект. Він передбачає заміну вікон у навчальному закладі дошкільному, передбачає заміну системи опалення, сантехнічного обладнання, каналізаційної системи, водопровідної системи і поновлення або ремонт кахельної плитки.
Потреба в ремонті приміщень виникла давно, адже досі обходились тільки поточними ремонтами, які здійснювали силами працівників Д Н З за кошти батьків.
Останні роки значну допомогу надавали батьки дитячому садку. В цьому році завдяки нашому міському голові Кащуку Володимиру Павловичу заплановано зробити капітальний ремонт всього закладу.
Наразі в закладі замінені двадцять чотири вікна на першому поверсі, відремонтували каналізаційну систему, працюють над опаленням. Підрядники ще мають замінити вікна на другому поверсі, встановити внутрішні та вхідні двері, а також нову сантехніку в дитячих убиральнях, викласти кахель. Крім того, планують і встановлення нової вентиляційної системи, отож роботи ще на добрий місяць. Проте сподіваються, що до вересня капремонт таки завершать. До того ж, ювілей садочка до цього зобов'язує. Після оновлення дитячий заклад зрештою набуде сучасного вигляду.
Котельня там, ну, по мірках котелень зовсім недавно зроблена, вона в дуже доброму стані. Дах на садику відповідає нормі. Єдине, що, можливо, ще треба буде зробити, це трошки поновити фасад.
Проте й тут не без проблем. Наразі виникла затримка з фінансуванням через Держказначейство, яке продовжує блокувати рахунки.
Є затримка, як я сказала, що є затримка, тому що треба закупити нові матеріали. Матеріал було закуплено частково, але продовження роботи немає, тому що немає відповідного матеріалу. І затримується грошова оплата. Казначейство не перераховує гроші, гроші фактично є.
Ні, кахельні вікна на другий поверх ще не закуплені, на це гроші є, проте зняти з рахунку їх неможливо. Тому є побоювання, що можуть і не встигнути завершити ремонт до вересня, адже після того, як підрядники закінчать свою роботу, ще потрібно чимало зробити побілку приміщень та поприбирати. Працівники Д Н З дуже сподіваються, що за місяць таки вдасться вирішити фінансові питання і закінчити всі роботи.